Всім привіт! Тут ячмінь, ярий ячмінь, сіяний по нулю, по сої. Попередник була соя. От такий ячмінь, ярий. Дали вже від бур'яну. Ну, це озимий, виходить, ячмінь тут ділянка. А це по нулю сіяно. Як то кажуть, по нулю. Ну, по ноутіл, чи як це там правильно називається, не знаю. Хоча дощу треба, тому що е, тут, як ви бачите, земля по, ну, доста так потріскала вона. Так от дивлюся, що доста-доста. Але ще залишки соломи сої. Ну, але як ви бачите, такий він собі. Це по ноутілу. Е, бувало у нас, що ми по класики сіяли і, і гірше виглядало. А це, ну, так. Нормально виходить. Знімаю з телефона вже не з камери і не знаю, як то там буде на відео, ну не знаю. Якість яка там буде, ну таке все. Побачимо. А так, в, ну, буде, буде. Бур'ян, от гербіцид свою роботу робить. Буде ще підкормка, не знаю, тут давали. От це все вже, як ви бачите, ну, сохне. Ну таке, як тамо, тако теж бур'ян. Тут теж усе. Ну, отакий фон. Ну так через усе. Я не знаю, ну посіяли перший раз, ми, ну перший рік це ніколи ми не робили. Ну, але воно є. Видно вже, що зелене менш більш. По пшениці там, де я знімав відео перше, там теж непогано. Ну треба дощику, був би дощик, то й виглядало би непогано. Хоча і так непогано. Сіяли, нічого йому не дискували, нічого без, як кажуть, без затрат таких. Побачимо вже, що по урожайності буде. Якось так. Пташки співають. Красота. Якось так. Оце все тут уже гербіцид свою роботу робить. Що ж бджоли шукають тут меду, ну тут бідолахи вони меду не знайдуть. Ну якось так.
Так що поки що, поки що сказати, що, що воно недобре, не можу сказати, так як <laughs> воно є по факту. Це весняний ячмінь, сіяли весною, а це озимий. Ну, різниця, звісно, колосальна. Ну, але тут, тут по класиці, а тут по ноутілу. Ну, ноутіл, чи як це правильно, не можу сказати. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, все буде Україна, мирного неба, якось так.